Всім доброго дня. Так, дивлюся звідси, наче щось вже зеленіє на городі. Піду зараз подивлюся. Так. Позавчора в нас була така гроза ночою, десь часа два ночі. Вчора мигичило таке щось. В общем, холодно, болото було цілий день. Сьогодні дощу немає, але холодно. Ходимо вже у куртках. А що воно зеленіє? Сходить пшеничка. Якраз до дощику посіяли, а хто не встиг, тепер коли воно підсохне. В город залізти не можна. Тоже ще не садили ні часника, ні цибулі. Може, протрахне трохи. Ну, воно з одної сторони, якщо посадили до дощу, то воно враз вилізе. А так якраз буде хорошо, може підсохне, щоб залізти в город. Так, зараз піду з другого боку подивлюся. Ми вже студента відправили, посадили на автобус. Заскучав за домом. О, яка малесенька айва, щепка яка маленька. Ой-ой-ой, впала. Впала одна. О, ого, яка здоровенна. Ух, які великі. Нічого собі. Торік було щось там дві малесеньких. А це вона така маленька. Маленька деревинка, а такі сильні. Ух, яке сильне. Я в пилюці при дорозі. Так, щепи. Щепи прийнялися. Абрикосу нащепили. Да. М? Сходить. Вже радочки видно. Це після гарбузів, після градок. То вже зійшло гарно.
Зараз подивимося ще по стерні після пшениці, чи сходить. Що моя клубніка очапує трохи. Я її полила, була з відеречка скільки раз, та ну стільки води треба наноситися, та й закинула. Ну, щось зеленіє. Може, відійде. Так, так, по стерні ще теж показується. Вже покільчилася, вже повилазила, тільки трошечки ще не дуже так видно, но вже посходила. Так що ми встигли. Горіхи цей рік, як я казала, вже в нас не вродили. Але йду оце і по дорозі побачила, скільки горі... скільки горішків. О, Угу. Треба взяти відеречко, прийти обірвати. Штук десять буде на якийсь торт. Так, на цьому штук п'ять, а на цьому думали їх вирізати. Ну, ще почекаємо. Зараз прийду, обірву. Так, так, так. А на цьому, а тут не бачу. Не бачу ні одного. І тут нема. А на цьому великому, може, з десяток буде, чи два. Ну, ще. Угу. Ще не сильно. Де-не-де облітають, а то ще не сильно, бо так не достанеш їх. Треба, щоб самі облетіли.
Так, вчора купили сітку капусти, оце шістсот гривень. Ну, така зараз ціна її. Ой, та й боїмося багато брати, бо кажуть люди, що гниє. Все гниє зараз. Яблука гниють. Треба перебрати, бо є гнилі. Що таке, рижик? Картопля в погрібі гниє. Так, день бігом так пролетів. Вже й на дворі ніч. Так, діточки вечеряли картопельку жарену, огірочки отак люблять накришені з цибулькою і з олійкою. А я люблю хлібчик з осмальчиком і з огірочками, і цибульку. Оце така моя вечера. Я дуже люблю хліб з смальцем. Не знаю, чому люди їдять олію, а смалець ні. Так що, кому треба смальцю, є в відеречках, є в баночках, а до смальцю ще можемо в додачу оце в подаруночок вишкварків. Це так вже готове жарене, щоб ви не купляли обрізків і самі не жарили. А хто хоче, я можу і перемолоти ці шкварочки. І буде хлібчик помастити, і буде до картопельки на варенички. Смачно. Я завжди так вару, бо всі люблять. Так що пробуйте. Да. Ой, така, така цибулька добра. І огірочок. М-м-м. І хлібчик. Це моє любиме блюдо. Так, Наташа пише замовлення. Завтра повезе посилочки. Ще лишилося в нас два кулечка кобаски. Є ще в нас копчена груднинка і сальце. Кому треба, пишіть. Завтра можемо вислати. Так, ковбасою і салом мене роздрочила. Так запахло. Ой, так, всім на добраніч і тихої всім ночі.